Доброго дня! В цьому відео ви розглянете три кредитора, які є одним із найкращих і пропонують позики на вашу картку на будь-які потреби. І перший кредитор, який вам може бути цікаво, це організація Додам. Працює у режимі онлайн. Щодо кредитора, то як отримати? Ви оформлюєте заявку на сайті в опису до цього відео, заповнюєте заявку на отримання позики на будь-які потреби. Потім ви чекаєте рішення. Представники компанії надсилають повідомлення на ваш мобільний телефон з прийняттям рішення і отримуєте далі гроші на картку. Після того, як буде ухвалення кредиту, кошти надходять на вашу картку. Ви користуєтеся позикою на будь-які потреби. Також на сайті є відеоінструкція. Для оформлення вам потрібно мати паспорт та код, картка ваша і вихід в інтернет з телефону або комп'ютера. Наглядний приклад є на сайті прорахунку на суму 5000 гривень, для того, щоб ви знали, який буде платіж. Другий кредитор, який буде вам цікаво, це Кредит 7. Відома організація, яка пропонує позики та кредити на будь-які потреби, а також є акція для клієнтів, яка називається Шаурмані. Для того, щоб взяти кредит, наприклад, на 5000 гривень, ви користуєтеся сайтом в опису до цього відео і прораховуєте суму на обраний термін. Сума позики може бути вам надана на будь-які потреби. Якщо ви будете користуватися, то перші 30 днів без додаткових переплат. Для подачі заявки вам потрібно вказати лише номер паспорта та податкового номера без прикріплення скан-копій документів та фото з паспортом, мати вашу банківську картку для отримання грошей, мати вихід в інтернет та мобільний телефон. Для оформлення переходите на сайт, прораховуєте та дивитесь умови. Раджу подивитись особисто. І третій кредитор, який один з найкращих і пропонує кредити, це організація маловідома, вона називається Панго. Ця компанія теж пропонує позики для власних потреб. При оформленні має паспорт та податковий номер, картку для отримання грошей і мобільний телефон з вихідом в інтернет. Мінімальні умови пакету документів без додаткових переплат, взявши першу позику, перший кредит, наприклад, 5 тисяч гривень, яку ви бажаєте отримати. І дивіться, прорахунки вам надані для ознайомлення, як ви бачили на відео. Ви обираєте те, що подобається вам, щоб гроші були на ваші власні потреби і ви були задоволені. Всього найкращого і будьте здорові!